Медитація на здійснення бажанняДжо Диспенза від Світлани Семанів. Сядь з рівною спиною, так, щоб тобі було зручно. Рівний хребет – це свобідний енергетичний потік. Спина – головний канал, де розташовані 7 найважливіших енергетичних центрів. Рівна спина – це відкритість до вищого. Тіло стає антеною, що сприймає тонкі енергії та інтуїтивні сигнали. Вкрий себе уявною ковдрою світла, яка огортає тебе теплом і захистом. Поклади руки долонями вверх. Зроби 3 повільних вдоха через ніс і видоха через рот. З кожним видихом наповни себе світлом, цілющим, сяючим, що сканує все твоє тіло, всі його клітиночки. Молекули, ауру, всі енергетичні центри. Направ свою увагу в точку між бровами. Відчуй ясність і світло розуму. Світло, в якому розчиняються всі думки, висновки, самооцінка. Усвідом простір між двома вухами, наповни його світлом. Відчуй об'єм, глибину. Свідомість розширюється. Направ свою увагу на ніздрі. Відчуй тепло у ніздрях при видоху. Відчуй прохолоду вдоха.
Тепер відчуй простір між язиком і піднебінням. Наповни його світлом. Уяви простір всієї голови. Уяви свобідну, світлу енергію свідомості. Ти набагато більше, ніж тіло. Ти чиста, ясна усвідомленість. Направ свою увагу у простір між серцем і грудиною. Відчуй тепло, світло свого серця. Його проміння обіймає любов'ю все довкола. Твою кімнату, твій дім, місцевість, де ти знаходишся, країну. Всю планету. Ти відчуваєш планету як єдине поле. Твій дім. Відчуй вдячність, цілющу вдячність за те, що ти є. Ти в єдиному світлому полі Творця, квантовому полі, яке відчуває тебе і знає всі твої бажання. Це джерело любові. Налаштуйся на своє нове я. Побач себе втіленням успіху. Відчуй, що весь Всесвіт турбується про тебе і любить.
Ти вдячність, ти втілення радості. Відчуй простір довкола свого тіла. Це живий простір, любов Творця. Відчуй об'єм своєї аури, як кокон світла. Відчуй тишу, священну тишу, яка називається любов. Любов і світло обіймає твої плечі. Тягар втоми розчиняється у світлі. Відчуй енергію долонів. Відчуй тепло своїх долонів. Твої руки, дотик твоїх рук відтепер творить красу і добро. Все твоє енергетичне поле стало благодатним. Перенеси свою увагу на свій хребет. Огорни свій хребет від самого низу до верху своїм світлом. Відчуй опору, цілісність, стабільність, силу і світло, що піднімаються знизу вгору. Відчуй баланс, гармонію між корнем і верхівкою. Наповни цілющим світлом простір довкола своїх колін, своїх суглобів, м'язів. Усвідом простір довкола своїх стоп.
Направ увагу між пальчиками ніг. Благослови світлом всі свої внутрішні органи. Направ увагу між твоїм тілом і кімнатою. Ти усвідомлюєш простір своєї кімнати. Перенеси свідомість за межі кімнати, за межі будинку, міста, за межі країни, за межі планети. Зараз ти стаєш за межами часу, за межами особистості і зливаєшся з любов'ю Творця. Дозволь собі просто бути в пустоті світла. Дозволь собі перейти від маленької частинки до хвилі безмежного простору світла. Тепер ти в полі безкінечних можливостей, де все можливо, де немає меж. А зараз задай собі питання, що ти хотіла би в собі змінити? Прийми рішення в цю мить, тут і зараз, з такою силою наміру, щоб енергія цього наміру пересилила старі нейронні програми, старих автоматизмів тіла.
Дозволь собі емоційний стан перемоги над тілом, його бажаннями, над обставинами. Прийшов час довіритись любові Творця. Прийми рішення, якою ти хочеш бути. Відчуй свій новий стан, нову енергію, яка є сильнішою, ніж твоє минуле. Відчуй своє нове я. Відчуй, як це бути натхненним, оновленим і красивим. Красивим тілом, красивим серцем, душею. Відчуй красу своїх досягнень. Радість від здійснення своїх благих намірень, своїх бажань. Відчуй втілення свого бажання, яке воно на смак. Як бути в новому стані? Відчуй запах здійсненої мрії. Кінчиками своїх пальців. Відчуй свою мрію на дотик. Як ти виражаєш себе, коли бажання здійснено? Як ти говориш? Як смієшся? Коли твоя мрія втілена, як ти тримаєш свою голову? Яка твоя постать? Твоя походка стала впевненою. Бо ти відчуваєш душевний спокій. Суєта розчинилась у спокої.
Ти стала радістю і вдячністю. Це вдячність за присутність світла у твоєму житті. Ти уже створила нову сяючу реальність, і тепер вона наповнює тебе зсередини. Майбутнє стало реальністю прямо зараз. Довір всі свої бажання тому, хто знає. Зараз своїм натхненням ти сієш зерна майбутнього, новий стан буття. Твоя свідомість знає декілька способів втілення мрії. Свідомість Всесвіту знає сотні способів втілення мрії. Дозволь Творцю проявити твоє бажання найкращим для тебе способом, на благо тобі і всьому, що тебе оточує. Благослови своє тіло, свій храм душі. Благослови силою і світлом Творця. Благослови своє нове життя. Нехай воно буде сповнене радістю буття, світлом. Благослови своє майбутнє. Нехай воно стане новою сторінкою, без помилок минулого, сповнене мудрістю і любов'ю. Благослови щастя у своєму житті. Нехай воно виражається у простоті буття, в кожній його миті. Благослови свою душу, щоб вона володіла своїм тілом.
Благослови свою енергію довкола тіла, свою ауру. Нехай відтепер вона буде благодатна. Високі енергії наповнюють всю твою природу. А зараз повільно рухаємо пальчиками рук і ніг. Відкриваємо очі. Пиши в коментарях свої враження. Будь щаслива!